Наступна гаряча точка, куди вирішила наша знімальна група, була поїздка на блокпост між Слов'янськом та Краматорськом Донецької області. На ділянці дороги до блокпосту розруха, зруйновані будівлі, сліди від мінометних обстрілів. Проте Слов'янськ, Краматорськ та інші звільнені міста поволі оговтуються від пережитої трагедії. Місцеве населення повертається у свої домівки.
Українські вояки не ображають, дякую.
Правда, а раніше як було?
Так само було.
А ті вояки вас не ображали?
Ті вояки, та ми їх так бачимо, десь бігають, там самі по собі воюють.
На блокпосту між Слов'янськом і Краматорськом несуть службу 10 тернопільських спецпризначенців. Тут пліч-опліч з ними служать житомирські десантники, харківські нацгвардійці та інші військовослужбовці.
Мы друг друга прикрываем. Ну, отличные ребята, скажу.
Ну нема різниці, що Східна Україна, що Західна.
Не, вообще нет, взагалі нема.
Так.
Всі добрі, всі познакомились, отлично, все рады, что вместе, приедем в гости, они к нам, а я к ним. То есть отлично все. Схід і захід разом.
Основна задача даного підрозділу полягає в тому, щоб перевірка документів громадян, які пересікають дорогу на вказаній ділянці з метою недопущення проїзду сепаратистів, інших озброєних осіб, які сприяли веденню тут воєнних дій на стороні сепаратистів, а також оборона даного стратегічного об'єкту – це міст Сєвєродонецького каналу.
Умови проживання у спецпризначенців дещо гірші, ніж в Ізюмі.
На 10 чоловік це наша кухня, де ми тримаємо їсти, склади, скажімо так. Яму викопали, щоб було чуть холодніше. Морозильна камера зараз просто електрики нема, бо взірвали підстанцію. Була підстанція, працювала морозильна камера. Вон казан, вон тут готуємо. Вон. От дрова колем. От там їмо в дві зміни, тому що половина на позиціях, друга половина їсть.
Проте на спартанські умови тут не скаржаться. Розуміють, що йдуть бойові дії і тут головне – безпека, а не комфорт.
Настрої патріотичні, бо тому що живемо на своїй землі, комусь віддавати, та як то кажуть, іншим людям, іншим патріотичним, та як вони говорять, що за ДНР, Новоросія, це наша земля, сюди нема чого пхатися. І будемо тут до кінця. В принципі, і готові лишитися на третю ротацію, на четверту, скільки треба.
Міліціонери забезпечені боєприпасами, продуктами харчування.
Хлопцям надає посильну допомогу наші громадські організації. Це невід'ємна частина така, яка на сьогоднішній день працює, співпрацює з громадами, співпрацює з населеними пунктами, які, знаючи, що наші бійці несуть службу в зоні антитерористичної операції, надають певну посильну допомогу.
Як розповідає один із спецпризначенців, нещодавно на блокпост спробували прорватися сепаратисти.
Їхали на блокпост, сюди обстріляти наш блокпост. І їх обстріляли, потім БМДшка ВДВшна, копійка, бронетранспортер. Виїхав, і вони влупилися, заїхали під нього.
Два трупа було і один в тяжкому стані. В тяжкому стані забрали, тих двох закопали тут.
А їхній транспортний засіб, автомобіль марки Kia Sorento, тепер служить правоохоронцям мішенню для проведення тренувань зі стрільби ручним гранатометом.
Ми в такому дусі виховані давним-давно були. І все-таки співробітники міліції, незалежно як би до міліції не ставились, я думаю, що все-таки зараз поміняється відношення громадян до нас, враховуючи сьогоднішні події. Але дух цей в нас і був присутній давним-давно. Просто у нас не було можливості його проявити таким чином.
За словами спецпризначенців, вони готові до кінця боронити територіальну цілісність нашої держави.
У мене дружина працює в міліції участковим в міському відділі. Я працюю в колишньому Беркуті. З своїх переконань я по власній волі поїхав добровольцем і готовий далі нести службу.
Як ми пригадуємо певні моменти, як ми осуджували Беркут, а сьогодні співробітники колишні Беркуту тут, але вже є представниками спецпідрозділу Тернопільського УМВС, які тут відстоюють територіальну цілісність. Я вважаю, що те, що відбувається сьогодні в нашій державі, це тільки консолідує. Я впевнений в тому, що Україна переможе.
За словами спецпризначенців, більшість із них має намір залишитися в зоні АТО на наступну ротацію.
Настрій патріотичний, всі готові йти до кінця і щоб поскоріше закінчилось. Ну, да, скучаємо за дитиною, за сім'єю, але мусимо бути, скільки скажуть, стільки будемо.